Okay, let's go.
Красивий, щедрий рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Краси, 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 краси. Красивий, щедрий, рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна. Красивий, щедрий, рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ростуть опеньки у тумані серед сосонок та беріз. В жабої атласовому капані стоїть грибочок, як маркіз, і сіє дощ дрібнесенький. От оце уже грибесенький.
Ростуть опеньки у тумані серед сосонок та беріз. В жабої ак атласовому капані стоїть грибочок, як маркіз, і сіє дощ дрібнесенький, от оце уже грибесенький.